Всім привіт! Сьогодні в нас Roblox ось така гра. Я в перший раз вам її показую. Та в мене тут ось такий будинок. Це моя територія. Це все будувала я. Ну, давайте сходимо в якісь будинки. Оцей закрит. Блін. Цей закрит будинок, ну то добре. Він не дуже гарний. Оно бачите, які гарні, блін. Я хочу такі самі. Як люди таке будують, я в шоці. Якщо я подивлюсь, то я йому, може бути, поставлю цей довбаний лайк. Вони що, знущаються? Ну, добре, хоча б двері прозорі. Блін, ну мені цей будинок подобається. Я думаю, він крутий. Давайте лайк поставимо. Цей дровбаний, як я казала. Тут якісь будинки хоча б відкриті чи ні? Ні, тут нічого не відкрито. Тоді я до себе поїхала. До побачення, телебачення. Боже, а тут зовсім ще будують, бачите? А, ну гарно виходить, гарно. Я думаю, це класно буде. Ну, я ще не буду лайк ставити. Подивимось, як там, звісно, вийде, як кажеться. Так, еть, еть, еть. І отак. Все, я приїхала до себе. Ну, для початку екскурсія. Це такий тут ігровий майданчик. Да, це все я купляла. Будувала. Ось тут я все купляла. Бачите? Так ось тут гірка ось така, бачите? Отак залазимо та з'їжджаємо. Ось така лазилка. Лава, смітник. Батут. Уї! Далі карусель. Гойдалка. Так, опа. З майданчиком закінчили. Ні, це я сьогодні буду будувати разом з вами. Це школа. Ой, буде.
Я трішки тут запуталася просто. Я там скоро вже піднімуся. Да, це мій такий будиночок. Проходимо. Це перший поверх. Це кімната. Ось тут ось такі ноути, диван, газировка, ось така дошка, шафа та двохповерхове ліжко. Ой, <laughs> я на другому поверсі сплю. Ну, добре, далі другий поверх. Це кухня. Ось така. Тут можеш не показувати. Ну, добре, покажу. Це ванна. Ну да, звісно, я буду показувати ванну кімнату. Ну, вона красива. Пральна машина, сушильна машина. Це спортзал, а це екстремальні гойдалки. Ну, просто це весело. Тому я так зробила. Бігові доріжки. Як це називається? Груші чи як? Ну да, груші. Шафи. Тут душ. Того що якщо тобі ти вспотів, тобі треба після спортзалу прийняти душ. Да, бачите, в мене тут така задумка. Цю задумку я так зробила, складненько було це придумати. Морозиво з коктейлями. Це зона віддиху. Тут, як в кінотеатрі, великий телек. Отака типу їдальня. Отак. Тут костри, пісок. Вона там ще якась дівчинка. Та далі, ну, ще якась тут всі ігорки. До речі, ну давайте я вам пропоную, знаєте, що побудувати? Ну, школу, звісно, я ж казала. Я ж казала, це значить має бути. Оце я з'їхала. Ой, яка з'їхала? Спригнула з гойдалок. А дивіться, я це будувала колись. А це що буде? Трішечки. А, ну тут буде. А що тут буде? А я не знаю, що тут буде. Ну, тут буде якийсь склад для прибиральниці. Там, де відра, мочалки, швабри якісь. Ну, щось типу такого. А ось тут вже будуть такі класи. Давайте блоками. Блоками, блоками. <laughs> Тут добудуємо.
Ось так. А, я впала. А я не дострибну. А, ну добре, зроблю один. Еть, еть, два. Прибираємо. Та знову ставимо. Спочатку ось цей слой. І той також. А, це все. Я думаю, вже стіну можна робити. Ні, я не я впевнена, що можна робити стіну. Так, от це ми кидаємо ось так от. Ці блоки, якщо що, безконечні. Якщо комусь інтересно про це, то вони безконечні. Будуємо. Висота буде в 3 блока. Я шуткую. 4. Ну, в четвертому слої там вже дах буде. А, чекайте. Добре, все. Будуємо. Так. Опа, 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 опа. А, чого я впала? Ну да, тут ось так можна робити, як я тільки що перестрибнула. Да, перестрибнула. Так, ось. Ось так. Є, є. Давайте ще. Ось так робимо. Тут трішки не видно, воно зливається просто. Треба ось так на бок. А я можу не туди блок поставити. Чи спригнути випадково. Так, туди я випадково поставила блок. Далі ми робимо ось так. Туди нам, мабуть, залазити не треба. Ну, добре, треба. А, що я роблю? В кінці кінців.
Ага, це ось так все. Є. А, вистачить вже не туди блоки ставити. Майже впала, ну не впала. Мені зараз не можна просто впасти, того що я тоді буду довго сюди забиратися. Ну, не дуже довго. Ну, не хочеться. А що я там поставив? А, он, бачу. Тут у мене з мого будинку сходи видно. Я можу з будинку, до речі, сюди залізти, якщо я впаду. Ну, падати я не хочу. Ну, звісно, хто же хоче. Я тут забор поставлю, щоб з мого будинку нічого там не було. Там буде всього по одному. Клас один, усе одне. Ну, того, що я не хочу довго будувати. Ну, добре, може колись я ще зроблю один поверх, і там буде багато класів і усього багато. Але не в цьому відео. Домовилися? Да, домовилися. Так, ставимо сюди блоки. Майже зробили. І ще останній блок залишився. Падаємо та ставимо. Є. Ну, нам знову треба. Давайте спочатку ми зробимо дитячий туалет та хлопчачий туалет. Він десь буде ось, ну, отаких розмірів. Добре, тут я трішки не так роблю. А, що я роблю? Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось таких розмірів. Отут буде дитячий. Так, якщо хлопчачий, Сині блоки та рожеві. Де мені це взяти? Ось. Я думаю, якісь блакитні та рожеві. Спочатку рожеві. Один, два. І хлопчачий туалет. Три, чотири. Все є. І далі ось так ставимо. Готово. Залишилось тільки самі зараз туалет поставити. Тільки я зроблю ось так. Все. Зараз давайте двері поставимо сюди, сюди, і сюди. Да, тут буде туалетна кабинка. Одна. Знову з блоків. Рожеві. Ось так будуємо кабинку. Ой, боже мій. <laughs> Тісно, дуже сильно. Треба було більше робити. Ну, добре. Так теж зійде, я думаю. Переворотик маленький. Входимо. Ой, я забула дах зробити. О-оу. Та ай, блін. Не повезло. Я думаю, ось так нормально. Дивіться. Ну, якщо зробити отак, то нормально буде. Далі туалет. Зараз. А куди туалетний папір? Все, я придумала. Я усе придумала. Де туалет? А, ось. Я тільки сказала, і він вже є. Це як працює? Не розумію просто. Куди туалетний папір? От куди мені його? А? Куди мені? А! Ні! А куди мені що? Що? В тісноті. Ага. Все, я зрозуміла. Що так високо? Я не хочу. Добрий день.
Тоді давайте ось так зробимо. Ну, нормально, нормально. По хлопчачому так же будемо робити. Угу, звичайно. Сюди раковину. Де полотенце? Полотенце. Де воно? Як з туалетом. Ну, да, прямо як з туалетом. Давайте сюди поставимо. Вже щоб нормально було. Та йдемо до хлопців. Ну да, нормально ми дівчачий туалет зробили. Тут також треба робити. Мені це не подобається. Ну, як завжди, ось так от. Робимо. Та робимо ось такий маленький дах. А це я правильно все зробила? <laughs> Чекайте. Да, я усе правильно зробила. Двері. Є. Це перше лице чи третє? Яка різниця? Так. Зараз я поставлю туалет. Ні. Та блін, вони знущаються. Оце. Нащо я прибрала? Добре. Туалетний папір. Ось он. Ну і це геніально. Чекайте. Фух. У дівчат воно ось тут. Мабуть, що так. Добре. Нарешті я можу ось так зробити. Так. Взяти раковину і поставити полотенце. Також треба. Так.
Є. А ну, чекайте. Це так можна зробити, як я хочу? Ні. Це так не вийде зробити. Ну, дивіться, вже нормально. Дитячий туалет. Ой, який дитячий? Для дівчат та для хлопців. І тут ще буде один клас. Так. Беремо блоки та ставимо. Ось таким чином. Просто ставимо. Отак, двері далі давайте поставимо. Так, далі оці столи. Чекайте, я неправильно зробила. Тепер все правильно. По тактиці в мене ось тут подвійні парти. Немає, де тільки одна людина. Ось такі подвійні парти. Ось так от. Ось тут дошка має бути. Ой, Боже. Ось тут тепер ось так от все. Боже, дивіться, що ця людина зробила. Це ж капець якийсь. Купляємо зелені блоки та ставимо їх. І це буде така дошка. Зараз ставимо стульці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 місць тут є. Отакий клас в нас вийшов. Виходимо. Туалет, клас та усе. Давайте до сусідів моїх сходимо. А, отут зараз ще зроблю. Та підемо. Подивимось, що там в них. Купляємо оці сходи та ставимо. Це ось так от, ось так от і як хочеш. Моя школа закрита.
Я закрила цю школу. Ось так вона виглядає. Давайте сходимо до моїх сусідів. Я думаю, ця дівчинка красиво по будинку. Чогось тепер мені так не здалось. Вона погано. А воно та дошка і там типу клас є. Нічого не зрозуміло, що тут як. А, оця дівчинка будує спортзал. Це я вже зрозуміла. Друзі, я теж тепер це хочу. Ну, це схоже якось на якийсь дитячий будинок. Ну, реально просто. Я же правду хочу казати. Ну, давайте чекайте. В неї номер 99 9 9 2 7 1. Зараз пошукаю. Ага, ось це вона. Все, я її добавила. Ура! Угу. Угу. Мені подобається її будинок. Мені? Мені лайк поставили, ура! А я цій дівчинці. Ура, мені лайк нарешті поставили ще один. Ура, ура! Нарешті. Ну, а на цьому, я думаю, ми завершимо. Всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!